Слава Україні! Вітаю всіх прихильників спорту та запрошую до прямої трансляції благодійного турніру від Ліги професійного самбо, який присвячений спецпідрозділу ГУР «Артан». Ну що ж, друзі, нас чекають дуже багато яскравих поєдинків, ну і, звичайно ж, два титульні бої за пояс організації. Розпочинаємо ми з вагової категорії до 66 кілограмів. Микола Рог проти Олександра Бабінця. Ну і першим на килим з'являється Микола Рог, ми всі його чудово знаємо. Неодноразово цей хлопець бився в октагоні. Микола Рог, який спеціалізується саме в ММА, і там в нього доволі таки непоганий рекорд: 8 перемог та 5 поразок. Микола Рог, який має ще пурпурний пасок з бразильського джиу-джитсу, є кандидатом у майстри спорту з греплінгу, чемпіоном України з джиу-джитсу, греплінгу та ММА, представляє клуб «Став», тренується під керівництвом Саргіса Хачатряна і представляє Одеську область.
У синій кут запрошується його опонент, боєць із міста Київ Олександр Акап Бабінець.
Ну і сьогоднішній суперник у Миколи Олександр Акап Бабінець, майстер спорту з козацького двобою, призер чемпіонату України з панкратіону, призер чемпіонату України з бойового самбо, представляє спортивний клуб «Восход», ну і тренується під керівництвом відомого бійця ММА, а нині тренера Олексія Олійника, ну і представляє, звичайно ж, місто Київ. Ось такий перший поєдинок до вашої уваги. Цікаве протистояння. Бабінець також має досвід виступів у професійному ММА, там він провів 4 поєдинки, один з них виграв, ну і 3 поразки від Олександра Гуляєва, Романа Стойлика та Артема Багракова. Але це зовсім інші правила, це зовсім інший вид спорту, і тут все що завгодно може відбутися. Отож, друзі, Микола Рог проти Олександра Бабінця. Все готово до початку першого раунду цього поєдинку. Отож, поїхали. 3 раунди по 3 хвилини, саме ось такий формат боїв у лізі професійного самбо. І одразу ж так активно розпочинає Рог, намагається лоу-кіком, ось такий оверхенд від нього.
Люди, тільки я вас прошу, не мовчіть, давайте підтримувати хлопців.
Ну і одразу ж тут сайдкік по корпусу суперника чекає. Зараз Бабінець дуже пасивно себе поводить, але одразу ж тут підхват під одну у виконання Рога опиняється одразу ж на спині. Ну і простий вихід у full mount після сайд-контролу. Але тут вже нічого не зробив Рог знизу, все ж таки не вирішив ризикувати, не захотів поборотися зі своїм суперником.
Зараз обопільний захват. Ну, атака від Бабінця, ось таке переведення до партеру. Звичайно, що у греко-римському стилі це залізні 2 бали, але тут ще й був удар нижче поясу. У виконанні Бабінця, звичайно ж, ненавмисний цей удар, але зіпсувати настрій Рогу може. Тож, відновлення цього поєдинку підтискає зараз Рог, знову по корпусу, непоганий лівий джеб. Тут ще й ногами працює, повністю закритий зараз Бабінець. Не така велика кількість ударів від нього на початку цього поєдинку. Ось тут пропускає ноги Олександр Бабінець, але який же висід робить Рог. Знову опиняється зверху, знову намагається ось тут працювати. Ну і вийти у full mount. Мостить Бабінець. Ну і дає підійнятися своєму суперникові Рог. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ще один лоу-кік неприємний по внутрішній поверхні стегна. Ось так працює по корпусу, працює по ногам Рог. Ну і зараз бек-кік, знову удар по корпусу і черговий тейкдаун у виконанні Миколи. Знову неприємності виникають у Бабінця, який намагається щось зробити з боротьбою суперника. Ось тут закриває гард Бабінець. Ну і продовжує працювати зверху. Микола Рог, часу не так багато залишається до завершення дебютної трихвилинки цього протистояння. Зовсім нічого не вдається Бабінцю у першому раунді цього бою.
Друзі, ну давайте поаплодуємо, може надихнемо хлопців трошечки активніше боротися і рухатися.
Нагадаю, що це вагова категорія до 66 кілограмів. Сьогодні ми побачимо і важковаговиків, і дебют у професійному самбо Геворга Манукяна.
Це ж Україна 2025 року.
Ось тут серія хамерфістів у виконанні Миколи Рога.
Нічого немає у нас зараз такого, що називається понарошку.
Рефері не зупиняє цей поєдинок, адже міг там захищатися і Бабінець, і вихід на задушливий прийом ззаду, чи зможе він це зробити?
Треба все по-справжньому робити. Бо якщо наші бійці почнуть стріляти понарошку, то нічого не буде. А ну включайтеся.
Але таке враження, що часу не вистачить Миколі, але все ж таки так, дає просунути руку через підборіддя своєму суперникові Бабінець, але гонг рятує. Точніше Рог, але гонг рятує Бабінця від дострокової поразки. Подивимося, що буде відбуватися в другому раунді. Отож, повернуся до важковаговиків. Геворг Манукян, заслужений майстер спорту з боксу, сьогодні проведе дебютний бій у лізі професійного самбо, і дуже цікаво побачити на килимі Манукяна і його поєдинок проти Андрія Оголя буде дуже і дуже видовищно. В цьому я не сумніваюся. Зараз хайлайти від наших режисерів першого раунду, ну і шалений просто підхват у виконанні Рога. Дивимося ще раз, ось тут вставляє ніжку, але намагався сконтрити, намагався зробити скручування Бабінець, але не вдалося це зробити. Ось такий перший поєдинок, перший раунд, який ми побачили в рамках сьогоднішнього турніру. Отож, друзі, другий раунд. Другий раунд продовжив ось тут пресингувати Рог свого суперника. Лоу-кік у відповідь у виконанні Бабінця. Перекривається Бабінець, ну і зовсім пасивно діє. Ну і подивіться, що робить скручування. Вихід на армбар, забирає руку свого суперника Микола Рог, але Бабінець ось тут дуже швидко не дає своєму суперникові завершити цей поєдинок, але все ж таки на больовий прийом потрапляє зараз Бабінець. Як же підхопив ручку суперника Микола Рог, ну і таким чином достроково перемагає його на початку другого раунду. Ось так, друзі, сабмішн в нас, перший сабмішн на цьому турнірі у виконанні Миколи Рога. Його яскрава перемога над Олександром Бабінцем.
Отже, перемогу в цьому поєдинку здобуває боєць червоного кута із Одеси Микола Ніндзя Рух. Для нагородження переможця запрошується міський голова міста Одеси Геннадій Труханов.
Ось тут бачимо, залишилася рука Бабінця, ну і скористався цим на 100%, провівши больовий прийом за допомогою ноги. Микола Рог проти ліктьового суглобу, ну і таким чином нічого не вдалося Бабінцю, і лише постукав Олександр. І, на жаль, для своїх прихильників програв цей поєдинок, але нічого страшного в цьому немає. Гадаю, що незабаром ми знову побачимо Бабінця у ділі.
Ми продовжуємо поєдинок у ваговій категорії до 70 кілограмів.
Ну а ми чекаємо на наступний бій, друзі.